В цьому ролику я розповім про основні типи велосипедних рульових систем. Найбільш поширені це різьбова та більш сучасна безрізьбова. Ось чому вона різьбовою називається. Шток вилки має різьбу, переважно це дюймовий шток, і до рами він фіксується гайкою. А от кермо з виносом, кермо з виносом фіксується конусом і болтом. Достатньо відкрутити один болт. Ось такий конус, він фіксує даний тип. Плюси різьбової системи – це те, що кермо легко регулюється по висоті і легко знімається. Мінуси – те, що кермо може мати легенький люфт, не міцно триматися, трошки болтатися, та маса, більша маса порівняно з безрізьбовою. В безрізьбових, де ось такого плану шток, діаметр переважно один дюйм, одна восьма. Виніс керма тримає вилучку з рамою. Зверху є така кришечка з болтиком, всередину забивається якір, і оцим, цією кришечкою виніс стискає підшипнички. А сам виніс кріпиться до штока ось як хамутиком. Затискається, він дуже міцно тримає, не має ніяких люфтів і регулює положення керма відносно вилочки. Така система, як я сказав, міцніша та легша. Хто знає ще, які переваги та недоліки тих систем, може написати в коментарях.